Підходимо. Марк'ян, вужче, Марк'ян.
Браво, Єгорка, браво, молодчинка! Єгор зараз віддасть тобі передачу, Єгор!
Не спіши, не спіши, рухайся.
Не біжи на нього!
Добре, добре, Давид, молодець. Юра, туди підійди, Юра, Юра, туди підійди. О, Марк'ян!
Репчик, реп, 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 ти реп. Дай, Єгор, вперед, вперед. Раз, два, ще. Єгорчик, ручки, спокійно. Спокійно, взяв ручки, до жовтої фішечки. І вибив. Ванюша є, Ваня є. Браво!
Юра!
Бігти, Вань, бігти!
Марк'ян, повернись назад, Марк'ян. Марк'ян, грай, Марк'ян.
Реп, удар! Браво! Тільки ворота!
Юра, Вансович, грай давай.
На, Греченко!
Біжи, Дмитро. Тікай.
На себе, Єгорка! Браво, Єгор! Браво, Єгорка! Ванюш, бери м'яч, Вань! Тьома, Тьом, Тьом, підійди ближче!
Єгорка, Ванюш.
Ванька так само вперед, двоє, блядь.
Ширше, Юра.
Давай, Єгор, біжи!
Грай, Юра, грай, Юра.
Макар!
Юра, Юра, добре, Юра.
Макарчик всередину зайде, да, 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 отак.
Забий звідти.
Да, бігти, Вань! Вань, бігти, Макар, не, Макар! Давай, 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 Ванечка, давай, Вань, Вань! Макар твій гравець. Галка, бери м'яч! Гречині дай пас! Ну, Гречинка є!
Вернися назад, Юра, підійди.
Макар ззаді гравець.
Єгорка, Єгор, а ну йди туди, вдаль, вище йди. Отам, все. Репетацький справа. Репетацький ти, Репетаць. Репетаць, розвертайся. Браво, ще Репетаць. Умничка, на себе, Єгор, браво.
Юра, забирай, Юра!
Круто, круто, Єгорчик, ще. Браво, Єгорка, браво. Ванюшка, класно, молодці, Єгор.
Так, хлопці, зміна! Петро, зміна! Давай! Виходь, ззаді, справа був. Ліво, давай, вверху. Вверху грає.
Бразильці, хвилина.
Ходим, Юра, Юра, зміна!
Старта.
Давай, давай. Давай, швиденько, Маркіян, всі сходять.
По бразильцю.
Ти виходиш так.
Віртуоз, віртуози м'яча. Да, Єгор, браво! Круто, Єгор!
Юра! Юра! Менцовий! Юра!
Пане рефері, дуже забагато.
Юра, Менцовий! Ти сюди!
Браво, Вань! Умничка, Ванюш! Молодченка! Єгор, відходь! Да, Вань, ти, Вань! Вань!
Давай, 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 граємо там м'ячик, м'ячик, став, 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 Максим, давай. Давай.
Спокійно, вийшов м'ячик, бери.
Тут назад, назад, Тимофій, Тимофій, Тимофій!
Греченка, або фланг, до воріт, до воріт, Греченка. Ванечка, Вань, а ви біжи до нас, Єгор, біжи. Давай, Греченка, на себе. Браво, Єгор, браво! Крутяк, дуже сильно. Ваня, Вань, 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 від воріт, всередину займіть. Вань, Вань, всередину займіть, кому кине, ви вмикаєтеся. Єгор, кому, дивишся.
Дай, дай, давай!
Давай, Єгор, не спи, не спи. Браво! Добре, Єгорчик, так само, зайчик. Ванюшка, ти води.
Давай, давай, дай, давай!
Єгорчик, ще назад, Ванечка, ще зробіть назад крок. Репетацький. Е, Тьома, Тьом, дивись тут роби. Ти, ти, Гриченко, ти, Гриченко. Ванечка.
Пішли. Максик! Два Макс, Макса, давай, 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 сюди обоє. Тьома, Тьом, Тьом!
Грай, грай!
Кидали пас, один. Кутовий, реп!
Давай, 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 скоренько вводимо!
Пане рефері, кутовий!
Давид, води м'яч!
Вань, Вань!
Ззаді назад, Максим, повернися.
Репетацькому дай передачу! Де, де, Максик, доставай!
Зустрічай!
Реп, доставай! Дара, браво! Обережно! Браво, Єгорче! Ванюша! Вань! Вань! Ванечка, йди на секунду! Гаврилюк, так як я казав, Репетацький на місце, Молодченко. Вань, дивись, ви дивитесь, тільки він кидає в твою сторону до захисника, ти біжиш. Якщо ні, біжить Греченко. Зрозумів? Давай курточку накидай. Дощика ховайся. Репетацький, да, Репетацький. Куди Репетацький? Ти, Репетацький! Є, Макс, ти! Браво! Вставай! Захист назад! Захист! Єгор, вище, вище, Єгор!
Да, Макс! Да, Макс!
На себе, Єгор, на себе, браво! Круто! Браво, Єгор, бери м'яч, бери м'яч! Реп, реп!
Так, ідіть сюди, приготуйтеся, зараз будете виходити. Юра, йди сюди, Юра.
Макс!
Юра у нас
До нас! До нас!
зараз буде.
Макс, ти, Макс! Гаврилюк, вот м'яч, Гаврилюк! Гаврилюк, вот м'яч! Класно! Класно! Дуже круто! Максик, Макс, всередину, так як ти казав! Макс, ти, Макс! Добре, Макс, добре! Підходь, Макс, підходь, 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 підходь!
Гравця відповідай.
Я перед тим телефонував, я хотів підняти, мене грає, я не зміг.
Реп!
Галя, давай зараз я не можу, мене зараз я граю, я хочу бути.
Трошечки відійди. Максик, Макс!
Що сталося?
Це ж немає вашого одного гравця. У вас одного гравця немає.
Ой, господи, мій милий, він, він, він
У вас немає гравця одного.
Все, Галя, я не можу говорити зараз.
Макс, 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 бігай!
Іди, Юра, грай. Іди, Юра, грай. Іди сюди, давайте, передягайтеся.
Єгорчик, Юра, Єгор, Єгор.
Грай, Юра, грай.
Обіграй його. Передача. Ванечка! Тьомка! Тьом, Вань! Тьом, Вань! Хлопчики, ставите, підходите.
Вань, кинь куртку на плащ.
Да, Макс! Реп, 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 догравай, реп! Єгорчик, давай видихнем разок.
Вань, візьми дощовик, бо він улетить зараз синій.
Е, давай, Ванюша. Супер, Єгорка. Репет... Зараз репетацію прийде, ти на його місце, добре? Давай! Переверзів! Давай во фланг Максу! Максу давай! Вані, Вані туди! Ще, реп, ще! Вані! Обережно! Вставай! Ще, вставай, вставай! Браво! Ще, Макс! Браво! Да, супер! Репетації! Ходимо, репетації! Міняємося, Галка, виходь! Вийдете, да! Бери м'яч, Галка! Переверзів! Переверзів! Стань його Юра!
Юра, Юра, гравець, Юра!
Добре, Максик! Галка! Чого ми там ходимо? Гравець тут, бери м'яч!
Юра! Юра!
Вані, Вані, во фланг, Вані!
Юра, вон там гравець!
Вані, давай, сильно! Ще, Ванечка, браво, Ванюш! Спокійно, хай виходить. Відійшли, зелені, відійшли. Макса, Макс, а ну бігай, всередину біжи, всередину біжи.
По лінії, Ваня, Ваня, по лінії.
А, вийдете ви
Сонечко там пограй. Макс, не відходь, Вань, всередину тут, Вань! Макс, відійди, говорю!
Маркіян, біжи вперед, Маркіян!
Обігруй! Браво, Вань! На себе, Ванечка, на себе!
Ну!
Ти розумієш. Браво, Вань! Умничка, бери м'яч кутовий, браво!
Тренер, мене
Вийди, зайчик, вийдеш, не атакуйте мене, накиньте куртки і сидіть.
Маркіян, тут гравець, Дмитро!
Браво, Ванюш! Серединка, перевірзів нижче! Максим, середина!
Вон Юра грає!
Ваня, ти, Вань! Ванечка, да, Вань! Макс, ти!
Макс, Макс, Юра, он Дмитро!
Галка, Галка, Галка!
Біжи вперед!
Да, Галка, то! Переверзів, забирай! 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 Молодченко, вперед! Браво, Макс! Круто! Що, Тьом? Тьом! Що, нормально? В ручки, Єгор! Спокійно! Розбігся, вибив.
Сюди всередину.
На м'яч, де, Макс?
Все добре, Ваня, Ваня, все добре.
Нічого, Ванюш, нічого!
Макс! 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 Середина! Ванюш! Ванюш, серединка, Вань! Дивись!
Ним, дай, Юра, вон!
Макс, пішов, Макс!
Юра, вперед грай, Юра! Рухайся, Дмитро!
Галка, Галка! Макс, ти!
Добре, ще, ще, ще! О, о!
Доставати! Доставай, Тьом! Браво, хорош! Переверзів! Міняйся, Репетацький! Давай, заходь! Е, Єгорка, заходь, зараз зав'яжу. Іди туди, зараз зав'яжу. Я йди туди, зараз зав'яжу шнурочки. До крапочки, Єгорчик, до крапочки. Єгорчик, зайди в серединку. Дай Галці передачу. Галці передачу дай. Галка прийняв вперед, рух! Передача! Браво! Ще! Ваня! Ваня! Ще! Ще!
Добре, Юра, молодець, давай, давай. Гравця, Дмитро!
Галка.
Юра там, Юра! Вон гравець! Маркіян, отут стій, все, все, стоїть.
Біжи до воріт, біжи, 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 біжи. Анюта, ти до мене.
Юра в себе, Юра!
Вань, ти до мене, не йди на
Там гравець, Юра!
Вань, ти до мене, Вань. Та сили більше, ніж в мене.
Ні, ні, Артем. Здається, Артем? Ні, Артем.
Так, добре, зміна, хлопці, сюди виходимо.
Артем.
Давайте, хлопці, під парасолька, хлопчики, сховайте, щоб ви зараз вийшли. Давай, давай, Макс.
Галка, це другий гол. Галка.
Галка красава! Молодець, Галка!
Відразу, хлопчики, відразу. Репетацький, а ти на місце! Дай, Єгор! А тепер ти, Репетацький. Ти! Супер! Супер! Бери м'яч. Бери м'яч. Які? Все, да. Бери м'яч. Єгорче, Єгор, а ну біжи всередину, швиденько. Ваня, а ти на його місце, швидко. Вань, в лінію. Давай передачу в лінію, давай швидко. Та дай передачу. Чого так легко? Де? Та дай сильну передачу так, щоб аж м'яч біля сітки був.
Тікай, Давид.
Ще, ще Галка! Ще Галка!
Тікай, Давид, тікай, тікай, тікай.
Доставай!
Тікай, Давид.
Браво! Молодець, Репетацький, круто! Готовий! Супер! Включаємось! Обличчям, Єгорчик! Репетацький! Ваня, Вань, Вань, вище йди, Ванечка! Ти вище! Перед ним! Єгор, стань перед ним! Давай, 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 витискай його, витискай! Раз! Браво! На себе, Вань!
О, молодець, Гречина! Біжи, Ваня! Ваня, біжи, біжи, Ванечка! Біжи!
Давай, давай.
Реп, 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 підходите, реп! Просто дуже!
Від воріт.
Так, зараз будемо вискакувати. Так, можна. Ще п'ять, чотири хвилини. Ще хвилину вони зараз заграють.
А який рахунок? три нуль?
Ваня, Ванечка! Єгорчик, обличчям, Єгор! Дивіться, дивіться! Да, Єгор, ти! Реп, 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 реп! Спокійно!
Ай.
Піднімайся, нічого страшного, слизько, нічого. Єгорчик, давай, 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 Єгор, подопрацюй!
Голи забивай! Нива, давай!
Передача, передача!
Голи забивай!
Не просто б'єш, піджимай, піджимай його, сонце!
Нива, давай!
Піджимай!
Голи забивай! Нива, давай! Голи забивай!
Єгор!
Забивай!
Ну.
Репетацький! Репетацький! Макс, привіт же! Ваня, чекай, зараз, Макс. Давай, виходь, Макс, давай, виходь, Макс, зараз удар. Ну нічого, так ти диви, який удар зробив, боже. Ти знаєш, що ти допоміг? Давай зараз сховаєшся по цей, добре?
Машина.
Молодець.
Давай, молодець, Макс!
Да, Макс, передачу! Макс, передачу дай!
Давай, Максим!
Макс! Макс!
А.
Максим!
Машина! Впав, встав, без слез. Молодець.
Ну, бий, бий, бий!
Да.
Єгор, Єгор, але до мене було зонтика.
Максим, слухайся тренер.
Знаєш, там побіг. Максим, скажи, а хто не хоче забити? Да, Макс, попрацювати. Молодченко, ще! Не хапай, не хапай! Давай, давай! Ти, ти, Макс, браво! Давай, піджимай, Ванюш!
Ваня як семечка лізь.
Ванюшка, Вань, Вань! Ти на секунду, Єгорчик, заскоч. Браво, друзі, бачиш, яка робота? Ховайся під цей. Браво.
Ванька, Ваня, Ваня.
Да, Єгорчик, браво! Через передачі! Вперед, да, Максик, дограти! Браво, витискай, Макс! Ще! Ще, Макс! Єгор! Ваню, Єгору, Єгору, швидко! Браво, Єгор! Біжи! Біжи! Швидше, Макс!
Ну, бий. Ай.
Давай, Макс, давай, зайчик!
Нива! Ми виграли. Ми правильно получається.